Шановні депутати і запрошені, на засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та у справах ветеранів прибуло і зареєструвалися сім депутатів. Кворум для проведення засідання є. На засідання постійної комісії запрошені.
Я прошу вибачення, дуже не- ну, абсолютно не чути студію якісь уривки фраз.
А де мікрофон?
Ви далеко від мікрофона, сядьте ближче. Сядьте ближче.
Може пересядемо?
Та я пересяду, це ж легше буде, колеги.
Перестань.
Яка різниця? Зараз ще якийсь дріт відірветься десь і
Комісія не відбудеться.
все пропаде. Все пропало. Да, от. На засідання постійної комісії запрошені. Так чути?
Так, так, краще.
Перший заступник начальника Житомирської обласної державної військової адміністрації Остапченко Наталія Віталіївна. В роботі комісії приймають працівники виконавчого апарату обласної ради, виконуючий обов'язки начальника управління майном Житомирської обласної ради Сєчин Роман Сергійович. Шановні колеги, відповідно до статті тридцять п'ять з приміткою один Закону України про запобігання корупції у порядку статті п'ятдесят дев'ять з приміткою один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. На розгляд, на розгляд постійної комісії виноситься три питання, які, колеги, вам роздані. Пропоную порядок денний взяти за основу. Голосуємо. Довгополий за. Сергій Білошицький.
За.
Валентина Донець.
За.
Олег Казюк.
За.
Ігор Лукашенко.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Ігор Федірко. Рішення прийнято. У кого будуть пропозиції до порядку денного? Якщо пропозицій немає, пропоную порядок денний засідання комісії затвердити у цілому. Голосуємо. Довгополий за. Сергій Білошицький.
За.
Валентина Донець.
За.
Олег Казюк.
За.
Ігор Лукашенко.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Ігор Федірко.
За.
Рішення прийнято. Тоді переходимо до розгляду питань. Питання перше. Про звернення К Н П Житомирський обласний онкологічний диспансер Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності. Інформує Сабадаш Ігор Іванович. Будь ласка.
Це повторне питання ми виносимо на комісію згідно з приводу створення нового відділення, хіміотерапевтичного відділення і посади нуль сімдесят п'ять посади завідуючого. В зв'язку з тим, що в січні двадцять третього був звільнений завідуючий Гринчук Сергій Олексійович, В зв'язку з там де- порушеннями статей е, законодавства, невиконання там своїх обов'язків. Але рішенням суду Богунського в липні двадцять четвертого було е, поновлено Гринчука згідно його рішення на посаді завідувача хіміотерапевтичного відділення. Але е, значить, е, в е, двадцять третьому році було с- е, відділення хіміотерапевтичне було ліквідоване е, із скороченням посад, а створено нове кліні-, е, відділення клінічної онкології. Тому для того, щоб змінити структуру згідно рішення суду, нам необхідно на комісії знову підняти це питання щодо створення хіміотерапевтичного відділення і введення нуль сімдесят п'ять посади. Е, Тому ми знову виносимо на комісію.
Чи є запитання до Ігоря Івановича? Якщо запитань немає, тоді переходимо до голосування. Ігор Іванович, будь ласка.
Да, я в зв'язку з можливим конфліктом інтересів згідно закону України про запобігання корупції не буду приймати участь у голосуванні. Прошу внести в протокол ведення комісії.
Голосуємо, колеги. Довгополий утримався. Білошицький.
За.
Донець Валентина Євгенівна.
Утрималась.
Олег Казюк.
Проти.
Ігор Лукашенко.
Утримав.
Ігор Сабадаш.
Я не голосую.
Не голосує. Ігор Федірко.
Проти.
Проти. Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Про звернення К Н П Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності станом на перше травня поточного року. Шановні колеги, виникла гостра необхідність введення додаткових посад, а саме посади лікаря-психіатра дитячого, перепрофілювання деяких посад у відділеннях лікарні, а саме ми перепрофільовуємо ставки лікарів-педіатрів на гастроентеролога, нефролога, кардіолога, приводимо відповідність до наявного ліжкового фонду. В зв'язку з цим відбулася зміна структури, штатна чисельність залишається попередньою. Перед тим, як перейти, запитання, будь ласка. Якщо немає запитань, переходимо до голосування. Згідно закону України про запобігання корупції, повідомляю про можливий конфлікт інтересів. Не буду приймати участь в голосуванні, прошу занести до протоколу ведення комісії. Голосуємо. Сергій Білошицький.
За.
Валентина Донець.
За.
Олег Казюк.
За.
Ігор Лукашенко.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Ігор Федірко.
Не взяв участь в голосуванні?
Не підтверджено.
Він пропав щось.
Ігор Володимирович.
Він на связь находиться. Надо набрати. Він до цього вже.
Він виключив екран. Він екран, да, виключив.
Ну, хай говорить.
Значить, хтось до нього зайшов.
А може розмовляється.
Брати можна? Що по форуму?
Ну, хорошо получается. Ну, конечно,
Ну, по форуму не виходить.
Ну да.
Треба чекати.
Ну, поставте на громку связь.
Ігор Володимирович.
Ні, ні, зараз в зв'язку з останнім рішенням сесії, де введено до складу комісії Ігоря Володимировича Федірка для проходження рішення
Пере- Переключіться, будь ласка, по-новому. Ми не бачимо вас.
Може на громку связь включити і він скаже, проголосує все.
Десь вийшов чи що? Чи?
Ні, каже, зв'язок пропав чогось.
То на голосний зв'язок.
Возьмите громкую связь, включите все.
По другому питанню.
Алло, чуєте, Ігор Володимирович? Мене? Зараз голосування проходить по другому питанню.
По питанню.
Скажіть, будь ласка, які, яка ваша позиція?
За.
Не зрозуміли вас.
По обласній.
За.
За. Дякую.
Дякую, Ігор Володимирович.
Пробуйте підключатися ще.
Та там
Дякую. Дякую.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання. Про звернення К Н П «Обласна клінічна лікарня імені Горбачевського» щодо погодження структури та штатної чисельності станом на перше травня поточного року інформує Веселовський Олександр Борисович. Будь ласка.
Дякую, шановні депутати, запрошені. У межах штатної чисельності лікарні прошу дати дозвіл на дані, на такі зміни. У нас донедавна працював фармацевтично-закупівельний відділ. Виникла необхідність розділити функції окремо на фармацевтичний і окремо закупівельний відділ, тому що на начальника закупівельного відділу було покладено невластиві функції відповідати за медикаменти, кількість медикаментів, якість медикаментів, все, вона не є людина з це не є людина з медичною освітою. І враховуючи об'єм закупівель, які проводить лікарня, особливо в плані фармацевтичних медикаментів, було прийнято рішення про те, що розділити їх окремо на фармацевтичний відділ і відділ організації та проведення закупівель в межах того ж штату чисельності працівників, які були.
Чи є запитання до Олександра Борисовича?
Це ж не все. Це, це перше. Друге, ми виділяємо, перепрофільовуємо молодших медичних сестер, сестер відділення, які не пов'язані із доглядом за хворих, у технічних службовців.
Для технічних службовців є вимога на сьогоднішній день така. І також у нас є зміни у клінічній лабораторії. До цього у нас була як клініко-діагностична лабораторія, але в зв'язку з тим, що прийшли нові вимоги і нам треба мати в структурі лабораторії ще лабораторію трансфузійної імунології і бактеріологічної лабораторії, то вийшло, прийшли до такого висновку, що ми повернемо стару назву лабораторії, як вона була раніше. Раніше вона називалася як централізована клініко-діагностична лабораторія, в якій в структурі будуть лабораторія трансфузійної імунології і бактеріологічна лабораторія. Знову ж в межах тих же самих штатної чисельності працівників. Все.
Все.
Да.
Чи є запитання? Якщо запитань немає, голосуємо, колеги. Довгополий за, Сергій Білошицький, Валентина Донець,
За.
За.
Олег Казюк, Ігор Лукашенко,
За. За.
Ігор Сабадаш, Ігор Федірко.
За.
Немає.
Ну, немає, в принципі, нам.
Не, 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 не брав участь в голосуванні, але шість голосів є.
Да, шість голосів є, рішення прийнято, колеги. Всі питання, які ви виносились на розгляд комісії, розглянуті, колеги. Зауваження по веденню, побажання, оголошення. Тоді дякую, Наталія Віталіївна, вам, дякую депутатам, апарату за участь у комісії.